Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Дуже багато є з нас, люди зависають в негативі, знову ж таки. Хоча ми говоримо про позитив, хоча ми говоримо про нове мислення там, і так далі, і так далі, і так далі, про світогляд любові і добра. Однак знову і знову там відосики про якісь укольчики, чи там якісь, що нас чимось травлять, чи зверху, чи знизу, чи зсередини, про якісь болячки, про якісь, як нас обмежують, права, свободи, як там народ ют влаштовує війни, і так далі. Я вас запитаюся, дорогі мої, ну ви ж це знаєте? Знаєте, то нащо про це говорити ще і ще, знову і знову? Хто цього не знає, от йому можна це і то дозовано, потрошечки. Має бути 90% позитиву і 10% отої реальності, тої неприємної реальності. Бо якщо ту неприємну реальність відкрити людині навіть не всю, а так, то просто, як то говориться, дах потече, і все. Ось. Тож це має бути дозовано. Дозовано і дозовано для тих, хто не знає. А для тих, хто знає, то навіщо це знову і знову пережовувати? Навіщо? Це ми знову і знову це притягуємо і матеріалізуємо. Це ото попався серіал. Серіал «Темна матерія». «Темна матерія» і такий фантастичний серіал, фантастика. Однак, власне, дуже мудро показано. Там вчені, власне, винайшли, дійшли до того, як переміщатися поміж реальностями в фізичному тілі. І що? І що? А там, знову ж таки, вони то переміщуються, так? Однак пішло, грубо кажучи, 10 чоловік, а вернувся один. І вони, о, а чого, а що? А справа в тому, що він як виходить зі своєї реальності, то він йде по такому безкінечному коридору. І двері тобто наш мозок, знову ж таки, дає нам картинку таку, ну, якби, як то говориться, удобоваріму. То, що перетравить нашу свідомість, наш розум, так? І він дає так, як ми то можемо нормально сприйняти. Бо насправді може бути все, що завгодно. Ми можемо взяти, відкрити двері, а там буде не коридор, а ліс.
Можна так? Можна. Однак на наш мозок, наш розум на сьогоднішній стадії розвитку він би того не виніс, просто би перегоріли пробки, як то говориться, та й все. І, відповідно, мозок захищається, дає таку картинку, як розум може переварити це. І ото, відповідно, вони йдуть, а там направо-наліво двері і реальності, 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 реальності. І вони відкривають, а там ядерна зима, там ядерні вибухи, там ще щось, якісь катаклізми, там. І врешті-решт доходить до того головного героя, доходить, і він каже, що вони разом йшли, каже, слухай, тут в чому смисл, в чому зміст? Ми відкриваємо, і за дверима є та реальність, тобто питання, як знайти ту реальність, яку хочеш знайти. Ми знаходимо ту реальність, про яку думаємо, які в нас страхи всередині, на що ми налаштовуємося. І він каже, так, все, от зараз постарайся ні про що не думати, 10 секунд. Все. 10 секунд, а я практикував медитацію, я знаю, як це робиться, я налаштуюся, і ми перейдемо в ту реальність, що потрібно. Вот. А вона каже, як це я можу не думати 10 секунд? Він каже, а ти сконцентруйся на своєму диханні і робиш такий глибокий вдох, і слухаєш, як то дихання йде. І поки ти вдихаєш, видихаєш, то пройде 10 секунд, ти, відповідно, будеш думати про дихання, а не про щось інше. Та й все. О. І вона починає вдихати, він відкриває двері, і вони переходять в ту реальність, в яку, власне, хотіли перейти. Вже в позитивну реальність. Ось. Тобто, ото подивіться той фільм, то «Темна матерія», серіал. І зрозуміти, що так воно і є. Так воно і є в нашому житті кожного дня, кожен божий день. Про що думаємо, те притягуємо. Тому, власне, я коли дивлюся новини, то я що? Я, по-перше, хочу зрозуміти реальність, що воно там міняється, не міняється, що відбувається на фронті, у владі, там, в народі і так далі. Так? Дивлюся тенденції які, так. Однак, щоб формувати ту реальність, яку я хочу бачити навколо себе, в своєму народі, в своїй землі, то я з тих всіх новин я виужую, як то говориться, витягую ну, вибірку. Вибірку того, що мені подобається. І кажу, так, отут добре, тут добре, тут добре, тут добре, оце гарні тенденції, хай воно так і продовжується. О, прекрасно, зміни є, зміни будуть, все, так. Тобто, одною стороною голови я розумію реальність, але другою стороною голови я просто малюю, куди та реальність суне. А вона може посунути в будь-який бік, в будь-який. І ми задаємо їй тон. Ото є передачі, які показують, що там, о, скільки людей там пророкувало кінець світу, кінця світу не сталося. Вони дурні, вони там аферисти і так далі. Та дураки ті, хто так говорить. Тому що не сталося кінця світу, ну і слава Богам. Значить, ми таки вибрали інший сценарій, інший коридорчик, іншу реальність. Значить, таки подумали в іншу сторону. Але хтось перейшов в ту реальність і пішов тою стороною. Кожен вибирає свою реальність. Тож будьмо мудрими, будьмо, власне, свідомими, яку ми реальність вибираємо, яку ми вибираємо, які ми сценарії підтримуємо своїми думками в своїй голові. І якщо ми знаємо про то негативне, що є, то вже, ну, нащо про то говорити? То моя теща, в неї така фраза класна. Ну скільки вже можна за то говорити? О, це просто шикарно. Це, як то говориться, крилатий вислів. Причому ця фраза могла прозвучати, може прозвучати в будь-який момент. Навіть тоді, коли перший раз про це почали говорити, так? Однак просто от коли нема бажання про це говорити, то нащо про це говорити? О, і говорить, ну скільки про це можна говорити? <laughs> Шикарна фраза. І тут, власне, точно так само. Ну скільки ж можна про це говорити? Ну знаємо ми про це, ну і знаємо, ну і все. Ну ми вибираємо іншу реальність, відповідно, думаємо про інше. І в ту сторону дивимося, і направляємо туди свою енергію. І так ідемо туди, туди, вправо. Не наліво, а вправо. Отак от. Ось. Тож, власне, оце те, на чому хотів закцентувати увагу нині, от в ті дні весняних дідів. Ось. Так, як там у нас? Зависання, зависання, номер 2. Так.
Тож, як то говориться в тому совковому фільмі «Кін-дза-дза», та? Думайте, про що думаєте. <laughs> Ви думаєте не про те, що думаєте, говорите не те, що думаєте, а робите не те, що говорите. О, то так і виходить. Тож думайте про те, що думаєте, і відповідно робіть так, як говорите. І це перша заповідь набору духовної сили, набору розвитку, росту магічної здібності. Тож, якщо хочете розвиватися, то так от треба йти по тому шляху. Ось так от. Ну що ж, тож весняні діди. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, у ті часи весняних дідів, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Ярило, батечку, прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою своєю зціли, народ наш пробуди. Разом з Лелею Красною, воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми осіни, силами своїми благослови, силами своїми наділи, аби палала кожна чара їхня вогнем любови до великого серця. Так і так. Слава Ярилі, слава Лелі. Слава.